Слава Ісусу Христу! Ви ще не втомились, брати і сестри, слухати, сидіти? Ні? Якщо хтось втомився сидіти, то у вас є можливість дати місце тим, хто втомився стояти. Добре. Я хочу задати перше одне запитання всім нам. Скажіть, будь ласка, що легше, сіяти чи жати? Жати легше чи сіяти? Так сіяти чи жати? Що легше? Сіяти легше. Ну, ми ще з вами про це трошки посперечаємося. Кому це все залежить від того, що я сію. Якщо я сію добре, мені легко жати. Ну, якщо я сію недобре, ох, як важко жати. Ми сьогодні маємо дуже гарний день. Знаєте, і цей день подяки, який ми маємо цього року, він особливий є. Особливий в тому, що ми його святкуємо з певним присмаком гіркоти. На жаль, з певним присмаком гіркоти, з певним сумом. Коли дивимося на нашу країну, дивимося, що відбувається навколо нас, ми радіємо за те, що Бог нас благословив, і зразу ж ми сумуємо. І просимо, Господи, зупини це зло, зупини це беззаконня, нехай продовжиться мир, нехай люди живуть в спокої, в благополуччі, нехай буде мир. Я сьогодні маю бажання коротко, тому що немає у нас часу багато, поговорити про 5 принципів сіяння і жнив, або 5 законів сіяння і жнив. Перший закон, він звучить так, що працюєш ти або не працюєш, все одно ти сієш. Працюєш або не працюєш, ти все одно сієш. Лінь – це також посів. Лінь – це навіть досить серйозний посів, це лінь. І я розкажу одну, даруйте, браття, мені, одну смішну таку історію. Дві миші попали в банку з молоком. І от одна миш говорить: все, ми тут загинули. Немає дороги, звідси немає. Ну і вона здалася, опустилась на дно. А друга ні, говорить, я буду працювати. Ну і вона працювала, працювала, зробила сметанку, зробила масло і вискочила.
Знаєте, так відбувається в житті нашому. Так відбувається в житті людини. Це один з важливих принципів. Працюєш або не працюєш, ти сієш. Коли ми читаємо книга приповісти Соломонових, 13 розділ, 4 вірш. Книга приповісти Соломонових, 13 розділ, 4 вірш. Пожадає душа лінюха, та даремно. Душа ж роботящих насититься. Пожадає душа лінюха. Що вона пожадає? Вона хоче їсти, вона хоче пити, вона хоче гарно жити, вона хоче відпочивати, вона хоче мати всі удобства біля себе. Написано, та даремно. А далі як? Друга сторона вірша. Душа ж роботящих насититься. Тому перший принцип – працюємо. Працюємо на добре. Другий закон – це, він звучить так, або другий принцип, він звучить так, що сій вчасно. Сій вчасно. Кожна культура, яку ми тут бачимо, навіть тут не всі є, вона потребує конкретного часу, коли ти повинен це сіяти. Конкретно є культури, які ми можемо посіяти, ну, місяць пройде, ми посіємо, і не так страшно, воно зійде, ми його пожнемо, і все буде добре, можна сказати, встиг. Посадив пізно картоплю, ну, зібрав. Є культури більш делікатні, які потребують не то що тижнів, які потребують днів. Є культури, які потребують конкретної температури, яка цей відрізок, де вона може коливатися, досить маленька. Тобто на все є свій час. І коли ми читаємо книга Еклезіаста, то там 3 розділ, 1 вірш, він говорить такі слова, що для всього свій час. Сіяти в своєму житті є свій час. Дітям нашим, молоді нашій є час навчатися. Є час навчатися. Коли ти молодий, коли ти сильний, ти можеш зробити ті речі, які ти, коли тобі буде 40 років і 50, ти ніколи їх не зробиш. Як багато людей, вони з плином часу вони шкодують і говорять, от, чому ж я от не зробив колись те й те? Чому я не пішов навчатися? Чому я не пішов робити те чи інше? Тому що був даний час, коли ти повинен сіяти. Коли ти повинен сіяти. Я думаю, що кожен, хто десь навчався, він, ну, можливо, не кожен, можливо, я помилюсь, але багато він, оці часи, багато хто ці роки навчання, він згадує як щось приємне. Він говорить, оце був час. Це був час. Це була сівба. Як важливо її не пропустити. Як важливо її не пропустити. Третій принцип сіяння і жнив, він звучить так. Посієш мало, пожнеш багато. Ніхто з нас не хоче Коли ми садимо картоплю, посадити картоплю 5 мішків і так же само 5 мішків викопати. Ми ніколи б цього не робили. Ми б нас ніяк це не робили, нас ніхто б це не заставив би робити. Просто зберігати ту картоплю в землі. Ми не хочемо цього. І так не відбувається. Я сію мало, але я жну багато. Є одна сумна, я сказав би, печальна подія, яка записана в Книга Ісуса Навина, 7 розділ. Давайте прочитаємо. Книга Ісуса Навина, 7 розділ, перший вірш. «І спроневірилися Ізраїлеві сини в заклятому. Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зерахового, Юдиного племени, узяв із заклятого, і запалився Господній гнів на Ізраїлевих синів». Пропускаємо і читаємо з 5 вірша. «І айські люди повибивали з них коло 36 чоловік, та й гнали їх сперед брами аж до Шеварім, і розбили їх на узбіччі гори, і охляло серце народу, та й стало як вода. І роздер Ісус одежу свою, та й упав на обличчя своє, на землю перед Господнім ковчегом, і лежав аж до вечора він та Ізраїлеві старші, і посипали порохом свою голову». 11 вірш. Ізраїль згрішив. І вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли заклятого, а також крали, і обманювали, і клали поміж свої речі. Дорогі друзі, досить печальна історія посіву. Досить печальна історія посіву цього чоловіка. Він взяв те, що не потрібно було брати. І воно примножилось. Там написано, що скільки хто уважно слухав, 36 людей, по-моєму. 36 людей прийшли жнива. Прийшли жнива. І написано, що охляло все серце всього Ізраїля. Вони всі досить спереживалися. Тому що, на жаль, був посів. Був посів, який помножився. Є другий такий персонаж з Біблії, досить відомий для нас. Одного разу досить мудрий чоловік Соломон, він сказав до Бога: «Господи, дай мені мудрості». Це був посів. Це був посів. Він не просив багатства для себе, він не просив для себе влади сильної і потужної, він не просив для себе великого признання від всіх народів. А він вирішив так, він сказав: «Господи, дай мені мудрості». І це стало посівом. Це стало посівом. І ми бачимо, що відбулося. Бог дав йому все, що потрібно. Все, що потрібно.
Закон множення. Закон множення. Написано в Біблії є такі слова, що посієш вітер, а пожнеш бурю. Бурю. Ти пожнеш набагато більше. І як би не хотілося його пожинати, а воно є, воно росте. Воно росте, тому що одного разу воно було посіяне. Закон множення. Четвертий закон досить відомий для кожного з нас. Апостол Павло до Галатів, він говорить, що людина посіє, те вона пожне. Що вона посіє, те вона пожне. Цей закон незмінний. Його не можна поміняти. Його не можна змінити. І перед тим, як ми сіємо, ми повинні дуже добре дивитися, що ми сіємо, яке зерно в моїх руках, які слова в моїх устах, що я сію, що я говорю. Тому що що я буду говорити, те я буду жати. Як багато людей хотіли поміняти це і хотіли перевернути його, спростувати цей закон. Як багато людей задають Богу запитання: Господи, а чому це так прийшло в моє життя? Господи, а чому це так сталося? А наряду з тим, що в їхньому житті Бога ніколи не було. Ніколи його не було, він ніколи не був присутній. А коли стало важко, люди задають запитання, говорять: Господи, а чому це ти допустив? Господи, а де ти був? Господи, невже ти не бачиш? Та Господь є там, де Він був. Там, де Він був, Він там є. Його стандарти незмінні. Його погляд, він не змінився. Що ти сієш, ти будеш жати. Знаєте, ми в церкві мали нещодавно збір для людей, які потребують допомоги, хто постраждав від війни, і для солдатів і так далі. І я з братом Жорою це поїхали скупляти продукти певні. І я зауважив одну деталь. Коли ми зайшли на одну базу, ну, там вже знають нас, і я набрав чаю так багато, і підходжу до каси, і ця жіночка, вона говорить мені, це ви не на продажу, це ви на пакунки. Я кажу, да, це не на продажу, це на пакунки. Окей. І я бачу, що ціна була одна, а коли я заплатив, ціна друга. І, брати і сестри, я собі задумався. І я вірю в те, що прийде час, і Бог, вона буде жати те, що вона зробила добре. Вона буде жати. Друга ситуація, знову той самий день. Заїхали ще на одну базу, там купляли певне печиво купляли. І коли вже ми розраховувалися, я кажу, це ж не для себе, там потрібно було 400 пачок печива такого взяти. Я кажу, це не для себе, я не буду їсти продавати, це для людей, які потребують. Вона мені, окей. І коли розраховуюсь, знову, знову печиво стало дешевше.
Це добре насіння. Брати і сестри, я собі так думав, я задумався, так думав, Господи, ну, ти ж бачиш все, ти ж бачиш ту людину, твій закон, він незмінний. Як хочеться, щоб вона пожала добре. І вона пожне. Вона пожне. Можливо, вона знати не буде про це, але звідкись прийде. Прийде те, що одного разу вона зробила. Це незмінний закон. Його не можна поміняти. Як важливо дивитися, яке насіння в моїх руках. Що я сію? Якщо я сію неправду, якщо я сію клевету на когось, як би не хотілося, я пожну це в себе, я пожну це в дітях своїх. Можливо, прийдеться гірко плакати. Тому наскільки це важливо дивитися добре, що в моїх руках, яке насіння в моїх руках. П'ятий закон, п'ятий принцип сіяння і жнив, він звучить так. Щоб щось виросло, потрібно, щоб щось померло. Зерно, яке ми кидаємо в землю, яке з нього виростає зерно, чи та сама картоплина, воно вже ні на що не годиться. Воно померло. Воно померло. Євангелія від Івана, 12 розділ, 24 вірш, говорить такі слова. «По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умре, плід рясний принесе». Коли ми дивимося на Ісуса Христа, це є центральний, можна сказати, приклад цього закону. Ісус Христос прийшов в цей світ, посіяв певне зерно, Він помер. І сьогодні ми бачимо те жниво, яке виросло із-за того, що Він помер. Він віддав життя своє для того, щоб ми бачили це велике жниво. І щоб ми бачили цей великий результат. Брати і сестри, нехай Бог допоможе кожному із нас, всім, хто б сьогодні прийшов, переступив поріг дому молитви, пам'ятати ці 5 простих законів. Я повторюся для кожного з нас, нехай він залишиться для нас в пам'яті. Перший, працюєш чи не працюєш, ти сієш. Подумаємо про це. Друге, сіємо вчасно, не запізнюємося. Не запізнюємося. Запізнимося вже в толку сіяти, коли сніг. Сій вчасно. Третє, множиться. Те, що ти сієш, воно множиться. Закон множення. Четверте, що ти сієш, ти будеш жати.
І п'яте. Якщо ти хочеш зробити щось добре, ти повинен відірвати від себе. Ти повинен в чомусь померти. Якщо ти хочеш зробити добру справу певний день, ти повинен цей день для себе вже анулювати. Його немає. Ти хочеш зробити щось добре. Так зробив Ісус Христос. Він дав великий, сильний приклад для кожного з нас. Нехай благословить нас цьому Бог. Йому слава. Амінь.